Майстриня народної творчості стверджує, що лялька зараз знаходиться на хвилі популярності. Та щоб здивувати сучасного глядача, потрібно шукати нові образи, а надихає пані Анну на них саме матеріал.
Люблю льон, і він мене надихає. Беру клаптик льону і вже творчість пішла. А зараз у мене ось нове джерело натхнення – це старовинні речі. І коли я бачу старовинного глечика чи, наприклад, ляльки, які пов'язані із жіночим рукоділлям, вони дуже гарно виглядають на тлі дерева і таких ось рукодільних засобів.
У пошуках старовинних приладь лялькарці допомагають друзі та учні, які стверджують.
Ляльки народної творчості, і вони є не лише експонатами для виставки, вони ще можуть бути використані вдома в ігровій діяльності, дитина може гратися ними.
Кожна лялька, кожен експонат – це шедеври.
Вони не мають обличчя, кожна з них має свою душу, і кожна з них передає свій певний настрій. І кожна з них може надихати. Мене як молодого художника дійсно надихає.
Кожен представлений експонат має свій образ і несе своє значення. Наприклад, нерозлучники є символом єдності і вірності сім'ї, а десятиручиця допоможе господиням у всіх справах. Завітати на виставку «У світ чудес» можна буде до кінця серпня.